Всім привіт! Сьогодні вивчимо оператори цикла. Запускаємо нашу програму Replit. Я спочатку напишу програму, а потім роз'ясню. X дорівнює 5. Оператор цикла while. Умова. Так, де там той x? X більше нуля. Двокрапка, як і в умовах оператора. Print, наша улюблена команда. X. Переходимо на наступну строчку. Виконуємо ще другу команду X. Присвоєння. X мінус 1. Запускаємо. Запускаємо. Вивело 5, 4, 3, 2, 1. Окей, давайте я роз'ясню, що тут стається. Ми присвоїли в x дорівнює 5. Поки x більше нуля, ми виводимо цей x. Далі ми від x присвоїмо x мінус 1. Це перше, коли раз виконується команда, буде 4. Далі x більше нуля. Так, продовжуємо. І ось ці команди, ті, що знаходяться з відступом, третя, четверта строчка, вони виконуються в цьому циклі. Поки вони виконуються, поки x більше нуля. Коли x стане нульом, воно не виконується і завершує програму. Так воно працює.